Доброго дня всім! Вітаю е, всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от сонячний POWmr, який, на жаль, помер. Моделька на чотири і два кіловата на двадцять чотири вольта. Е, зі слів клієнта, просто підключили і він перестав працювати. Щось там, можливо, щось чиркнуло, але клієнт не пам'ятає. Ну що ж, е, спробуємо відремонтувати бідолагу, а там як вийде. Так, перше, що бачу, запобіжник прикручений криво. Відповідно, думки такі, що запобіжничок вже міняли. Так, ну так як гвинтики кручені, то я надію, що всередині там не сильно все погано. Ну, так і є. Е, клієнт сказав, що міняв тільки запобіжнички, і це він сам розкручував для заміни запобіжника. Все. Так, подивлюся, що тут всередині. Перший раз бачу POWmr на чотири і два. <clears throat> Ну, в принципі, силовий радіатор уже більш-менш, це взагалі норм. Е, зверху ем пе пе те-шка, стандартно для таких інверторів, навіть на п'яти кіловатках таке. Ну, в принципі, я здивований. В порівнянні з три і два, чотири і два, я б сказав би, норм. Не скажу, що прям супер краля, але в принципі того і не треба для техніки такого класу. Що бачу по змінам цікаве, не два реле, вхід-вихід, а три реле. Два трансформатора. В принципі, це, це нічого так додає потужності. Ну, в принципі, інші компоненти бачу більш такі адекватніші. Трансформатори вже такі з запасом по потужності. Ну, я реально здивований. Тому що три і два в ремонт приходило то таке. Схоже більше на іграшку. Хоча воно, ну, працює, воно то працює. От. А це таке нічого. Хоча моя чисто суб'єктивна думка, на двадцяти чотирьох вольтах видавлювати двісті ампер, ну, тобто чотири кіловата, це ще те заняття. І дроти мають бути грубі, ну, таке, відповідно. Я вважаю, все, що до трьох кіловат можна двадцять чотири вольта, а все, що вище трьох кіловат, ну, бажано вже там на сорок вісім вольт перекидати. Так, підключив живлення двадцять п'ять і чотири вольта, спробую вімкнути. Струм обмежив десь на рівні півтора-два ампера. Так, цікаво, як воно себе веде.
Ага, пищить, а екран не світиться. Відщолкує. Все, на виході нічого немає. Ну, споживання немає, пів ампера. Так, ну, в принципі, на кнопочку пищить, щось там реагує. Ну, це вже плюсик. Так, місце злочину номер один. Витягнутий кабельок. Так, місце злочину номер два. Витягнутий другий кабельок. Зараз спробую вімкнути. Так, добавив, додав там струму трохи, щоб він в захист не пішов. Опа, дисплейчик світиться. От красота. Все, пішла генерація. На виході маємо двісті двадцять. От щастя. Оце так ремонт. Що ж, якщо клієнт захоче, спробую провести профілактику, підтягнути гвинтики, промастити термопастою, е, термодатчики. Ну, це якщо він захоче. А так я бачу, що все працює. Що ж, клієнт, в принципі, погодився на профілактику. Зараз зніму плату повністю, е, перепідтягую гвинтики. Ну і обдивимось, можливо, щось цікаве побачу. Так, тут у нас класична ем пе пе те плата. Ну, в принципі, я так подивився попередньо, то ніяких зауважень до пайки немає. Ну, зрозуміло, ця штука працювала, але, ну, для цікавості тут все нормально. Перевірив. Так, не знаю, як там з затяжкою, помічаю не перший раз, що, можливо, в мене дурі не потрібної більше. Ну, помічаю, що не дотягнуті. Ще можна тягнути навіть. До речі, от такі от маленькі радіатори, транзюки, то вони затягнуті так, що навіть я не можу зрушити. А ось чому я мащу термодатчики. Як бачите, от там от видно, дуже гарно видно, що йде об'ємне формування термодатчика і, відповідно, площина прилягання, ну, не зовсім ідеальна. Ні, ну можливо, можливо, воно так і має працювати, тобто там все розраховано, але я промащую, хай буде нижче трошки поріг. Так, передивився я із збільшувальним склом Всі е, пайки, е, ну, такі, що можуть там викликати підозру, затворні резистори, там, е, е, тут затворні резистори. Ну, в принципі, якби все нормально, нічого такого критичного не побачив. Е, з цікавого бачимо підсилення дорожок зробили ось таким от чином, напаяли зверху такі от фінтіфлюхи. Ну і в принципі, що ще планую, зараз додивлюся, все підтягну. А, транзюки. Транзюки, саме цікаве. Транзистори всі однакові, ен це ешки, по ним питань немає. Тут цікаво, все як має бути. Підтягнути гвинтики, ну. І... Так, ці транзюки у нас ді ікс джей сорок ен шістдесят п'ять. По ним теж все якби нормально. Ну, трохи пилюка на них, ну то зрозуміло. В принципі, їх підтягнути і все. Термодатчик підмастити. Один я вже підмастив. І, і що ще планував зробити? Ще планував запшакати трохи лаком. Зрозуміло, що це нічого якби суттєво не міняє, але восени йому буде легше працювати. Якось так. Так, ну все. Пропшакав лаком, там, де е, маленькі детальки всякі. Там, де силові, там не пшакав. Ну, думаю, то там лишнє буде. А так, там, де управління, все пролаковано. Зараз підсохне трошки. Зберу та й відправлю клієнту. Отже, е, от таке от відео вийшло. Дякую всім, що переглянули. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дизлайки, пишіть коментарі. Всім пока.